Камера знімає. Ох. Оп-оп-оп-оп. Оп. Поки що чудово їдеться. Весною тут падали дерева, були повалені попереду. Але вже перед початком роботи залізниці їх прибрали, я так розумію. Іначе б воно не їздило. Ой, ця стежинка теж кайфова. Давно не їздив. О, кропивка. Ні, не опікся. Пощастило. О, халява кінчилась. Тут вже їхати складніше. Ау! О, ще й дере по руці, нічого собі. Оце так рослинки. Тут люди е, йдуть по коліях. А по цій стежині, я так бачу, велосипедисти вже практично не їздять. Ця стежина минулі роки вона ще була, ну, вкатана, видно, що по ній рухаються. А це вже трава підбирається до самих шпал і колій. Ау-ау! Да. Не дуже приємно гоцати на цій ділянці. А, шкода, розчистити ентузіастів мало. Та і я теж е, не планую такого робити, не планував. Ще якби часто сюдою катався, то думаю так. А раз на оказ. Але стежка теж гарний потенціал має. І в Рівному небагато такого. Було б добре її зробити. Бо це так, це вона хаотично, е- стихійна. М-м-м, не весело.
Та ти що? Вау, вау! Травинка чуть не збила з траєкторії. Ау! Там ямка сильна. Запам'ятали де? Будьте уважні. Шановні глядачі, хто е, гуляє сюди часто, візьміть з собою в карман невеличке метрове мачете і поки романтично гуляєте, посічіть трохи цю траву високу. Дякую. Фух. Нічого не розгубив, хоч на велосипеді. О, де заховалися. Ну добре, проїдемось по... А, в нас ще одна є стежка цікава. Оба! Ось. Стежка номер три на сьогодні. Вздовж колії дитячої залізниці, але вже зліва в нас зона гідропарку. Справа устя. Поїхали. Сьогодні е, дитячий е, поїзд, потяг не працює, тому не страшно. Бо якщо б працював, потрібно було трішки ховатися десь в траву далі, в кропиву. Ой, хочеться вже рівного асфальту, якщо чесно. Тут десь треба було мені перейти наліво. А я прогавив де. О! Дякую.
От і все. Місток через Устю і швидко асфальтом на роботу.